Да, ти хто думав, що якийсь афроамериканець прийде, чи що?
Як би ти описала наші стосунки в трьох словах?
Сім'я – це система. Це ж системні розстановки, друзі. Це те, чим я і займаюсь.
От стосунки — це от, е, як систему, да? От в системі треба зрозуміти, там, які цілі в людини.
І те, що у вас є всередині, що ви відчуваєте, знаєте, вам ніколи не показалось, да?
Життя повертало кожен рік, от у мене наче дежавю було.
Привіт, я Діана Лещінська, я отримала другу вищу освіту на психолога після своєї клінічної смерті, а взагалі по зову душі я розстановник. І сьогодні я разом зі своїм коханим чоловіком Олексієм Лещинським проведу для вас цей такий, знаєш, душевний, теплий підкаст. Коханий, представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Олексій Лещинський, я ментор, інвестор і спортсмен. Був у Forbes двісті п'ятдесят, е, продав завод і подолав рак. І зараз допомагаю підприємцям змінити і бізнес, і життя.
І, до речі, він допомагає мені. Він в мене такий стратег, чого мені, ну, не вистачає такої цієї жилки підприємницької, але ну, я до тебе прислухаюсь.
Ну, не завжди, но
І сьогодні, я думаю, що буде цікаво, да, взагалі там новеньким або тим, хто нас вже з тобою знає, пірнути більш глибше. Да? Ми розкажемо про свою сім'ю, про свої цінності, про те, що у нас взагалі в житті, да, трапилось. Останній рік був дуже насичений. І дозволь задати тобі перше питання.
дозволяю.
Давай. А пам'ятаєш, як відбулося наше знайомство, да? Де було наше перше побачення, та й взагалі, де ми познайомилися? Розкажи, твоя версія.
<laughs> Є друга версія.
Твоя, твоя.
Ну, познайомились ми в Тіндері, от, і перше наше побачення відбулося на, в ресторані на Дніпрі.
Угу.
Я навіть, е, чесно кажучи, і не очікував, що прийдеш саме ти.
Да, ти хто думав, що якийсь афроамериканець прийде, чи що? <laughs> Ти темношкірий?
Ну, якось воно так все було запаморочено.
Слухай, ну я пам'ятаю, що ти такий прям галантний був, ти з таким, з великим букетом квітів прийшов. Я така думаю, о, нормально.
Технологія була отработана просто.
Таке, таке, таке мені подобається, коли чоловік, знаєш, на першому побаченні галантний, ти там допоміг, допоміг мені там присісти і так далі.
<laughs> Да.
А яке в тебе враження було тоді про мене, пам'ятаєш? От перше враження, воно ж зазвичай таке обманчиве.
Перше враження пам'ятаю, от навіть пам'ятаю, в чому ти була вдягнена, така фіфа заряжена. От прийшла, я думаю, ну вообще. Тобто я якби очікував королеву красоти, там все, все таке, но більше Е, тобто, прям спочатку навіть ця краса аж так відштовхувала.
Да. Да, серйозно, типа, сильно була красива. Ну, до речі, коли ми познайомились, я багато вкладала грошей в свою красу. Треба було, напевно, ще вкладати в свій розум, мозок і розвиток, але тоді в мене були довгі такі нарощені білі, е, біле волосся, тоді, ну, зовсім інший одяг. І, напевно, бачите, дівчата, запам'ятайте, це інколи виштовхує. Тому працюйте зі своєю, да, зі своєю підсвідомістю.
<laughs> Природня красота повинна бути.
Окей, давай тепер будемо, напевно, тепер твоя черга, задавай мені.
В діалозі?
Да, задавай.
Так, в мене є пара заготовлених питань. Скажи, будь ласка, який був перший справжній момент, коли ти відчула, що між нами щось є?
Так, я пам'ятаю, що мені подобалась твоя така ініціативність, е, коли ти мене запросив чи там на друге, чи на третє е, побачення, і це був концерт. Я пам'ятаю, це був концерт Басти, і ми з тобою, у нас були квітки, де ми там танцювали в цій фан-зоні, чи як воно називається.
Да, да, фанзона.
І я пам'ятаю, що ми з тобою, коли танцювали, співали цю Басту, і, знаєш, так як на одній такій хвилі.
Да, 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 я пам'ятаю.
І тоді отак от прям щолкнуло. Тоді, мені здається, що саме тоді я в тебе вперше влюбилась.
Серйозно?
Да.
А перший поцілунок?
Ну це ж було і тоді саме, мені здається.
Ну, я ж просто пам'ятаю, чи помниш ти, чи ні.
Да, да.
Окей, добре.
У мене хоч пам'ять дівіча, але такі <laughs> речі я пам'ятаю.
<laughs>
Так.
Ну, давай, твоє питання.
Хорошо, давай далі. О, клас. Е, Розкажи, будь ласка, ти як мій чоловік, е, тоді ми ще були не одружені, на початку, як ти взагалі сприймав те, чим я займаюсь там? Психологія в мене з таким езотеричним нахилом, там ще розстановки і так далі. Як ти до цього ставився і, ну, знаєш, як е, твоя думка взагалі?
Відверто, перший рік я це не сприймав геть серйозно, я думав, що це, ну, баловство якесь. От. І там спустя деякий час, то есть я зрозумів, що от, взагалі от люди, і я в тому числі, там сприймають це, тому що не розуміють, про що йде мова взагалі, що це технологія, яка може працювати, що це психологія і психотерапія, це там теж наука, от, і воно дійсно комусь приносить користь, і це не, не просто раді баловства це все робиться.
Угу. Да. А от скажи, будь ласка, ти от як чоловік, е, ти з таким, ну, для мене, знаєш, таким жорстким складом ума, ти такий стратег, такий в тебе от завжди всі по полочкам, <laughs> ну, ти такий, ну, структурний, ну, давай будемо казати, якщо я така тікуча, тут щось біжала, забула, пішла далі, то ти такий фізмат, да, от одним словом, фізмат.
Квадрат. Так. Фізмат.
І оце психологія. Я пам'ятаю навіть, як ти казав, що це фігня, що ти займаєшся якоюсь фігнею. І мене тоді це так ображало вообще. Знаєш, а в мене є ще така штука, що я така, а, ні, докажу йому, що це вообще не фігня.
І що доказував?
Доказувала тобі, і знаєш, напевно, завдяки цьому ще десь доказательству я там почала працювати з групами, бо на той момент, коли ми тільки познайомились, це було ще там до початку повномасштабної, і ну, тоді це були такі більш індивідуальні сеанси і так далі. Тому, дівчата, якщо ви, починаючи духовні практики, провідники, там, я не знаю, психологи, і ваш чоловік або там ваш хлопець сприймає це несерйозно, проходить деякий час, і людина бачить результати. А до речі, скажи, а що змінилося? Чому ти змінив думку? Як ці зміни стались в тобі з приводу
Ти знаєш, от після розлучення, да, в мене була і попереднього, ну воно в мене одне.
попереднього? Да.
У мене була така думка, що от я створюю собі портрет ідеальної жінки, виписав там багато пунктів, більше, скажімо, тридцяти, от, і по цим пунктам шукав собі, скажімо, да, по райдеру, да, шукав собі жінку.
Угу. Да. Да. По райдеру. Резюме. Да.
От. І виходить, що коли я з кимось зустрічався, то я просто придивлявся, чи підходить вона і який процент совпадіння, скажімо так.
Да. Да.
А потім в мене була думка, що ну якийсь там процент несовпадіння є, ми її там причешемо через деякий час.
Да. Да.
Але е, точно я від цієї стратегії відмовився, що вона не працює. В деякий час я зрозумів, що головне в людині – це душа, що ти споріднений душі чи ні, чи ви дивитесь в одному направленні чи ні, цілі у вас спільні чи ні.
Угу. Угу.
От. І головне, що я для себе прийняв, що я тебе або сприймаю, або не сприймаю, і не намагаюсь тебе змінити. Оце для мене була ключова історія, що я не намагаюсь тебе змінити. Я тебе сприймаю і роблю максимум чогось такого, ну, скажімо так, для тебе, а ти сама змінюєшся паралельно, ти це бачиш от з часом, що ми не намагаємося друг друга причесати під себе, а ми просто робимо
Угу. Угу. Да. Так і є. Так і є.
по кармі щось, щось, щось більше, чим могли би чи хотіли би. Або від душі.
Коротше, урок прийняття у нас з тобою пройдено, да?
Сто процентів.
Сподіваюсь, що так. Добре, давай, твоє питання до мене.
Я, да?
Да.
Клас. Що для тебе зараз означає твоя місія, те, чим ти займаєшся?
Що для мене моя місія? Ну, перше, прям іде таке, знаєш, що це про допомогу, це про стиль життя. Така місія, така Давай так, професія, яка у мене, це не можна сказати, що воно окремо від твого життя. Да? Це такий комплекс, де ти і духовний, де ти і спортивний, де в тебе є якийсь свій такий чималий <laughs> досвід проходження, знаєш, таких важких криз. І в мене теж таке важке розлучення. Перше там було, да, ці судові історії, виховування дитини-підлітка, що тільки не було, да? Потім період, коли твоя хвороба, переїзди повномасштабна, і оце отакі постійні якісь скачки. І, ну, напевно, якби не духовність, якби не робота з собою, то я б взагалі б не знаю, що б зі мною було, в якому б я в стані була. Да? Це про місію, це про допомогу, це про те, щоб людей надихати своїм прикладом, показувати, що що б там у вас в житті не коїлось, через все можна пройти. Перевірено на собі. Я завжди кажу, що я і там мій чоловік – це мій найкращий кейс. Да? Це такий приклад того, як взагалі буває.
Хорошо, хоч не чемодан, а кейс.
Кейс, кейс, кейс – це ж, знаєш, таке щось гарненьке, красивеньке.
<laughs> Ну, понятно, понятно, без юмора.
Так, хорошо. Готов далі?
Давай.
О, а скажи, будь ласка, коли конкретно між нами, в наших стосунках і в нашому житті, з твоєї точки зору, стався такий переломний момент, коли ти побачив в мені експерта, да, що я там не просто якийсь поверхневий там психолог чи щось таке, а духовний провідник?
Ой, ти знаєш, я, напевно, не буду згадувати саме перший раз, я просто скажу, що кожен раз, коли ми з тобою е, виїжджаємо на ретрити, да, то я пізнаю тебе кожен раз по-новому. Тобто, от останній наш з тобою виїзд, він показує, що навіть ті люди, які ніколи не були на духовних практиках і перший раз приїхали на ретрит, тобто я дивлюсь, як ти з ними працюєш, як змінюється їх погляд отаких от е, закорінілих, скажімо так, прагматиків, і розумію, як я змінююсь паралельно всередині, і, напевно, це от е, такий кайф відчувати це кожен раз.
Угу. А скажи, я взагалі різна, та, яка я на ретритах, коли я працюю з людьми, коли ти мене бачиш, та, яка я дома? Відрізняється?
Ні, ну, звісно, відрізняється. Там же ти зосереджена на роботі більше, вдома на, на дому.
Да. А дома я яка?
А дома теж на роботі зосереджена.
Дома теж на роботі. Знаєш, а дома я, до речі, шуткую, кажу, що скучна баба, горе в сім'ї. Правильно? Щоб тобі було не скучно жити зі мною дома, трішки ми з тобою ще <laughs> веселімося.
Дякую. <laughs>
Так, хорошо, давай питання від тебе.
Як би ти описала наші стосунки в трьох словах?
Так, наші стосунки в трьох словах. Довіра, всюди разом, духовність і любов. В чотирьох словах можна?
Можна.
Зроби мені скидочку в чотирьох словах.
Давай. Дисконт.
Хорошо. О, о, давай тоді і ти.
Опиши.
Стосунки в трьох словах.
Да, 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 да.
Одна енергія, щастя і спільний рух.
Спільний рух. Ну, це п'ять слів я насчитала, нарахувала.
Ні, ну це три фрази.
Ну, ладно, окей. Поїхали далі. О, розкажи, така історія, я думаю, що багато хто знає, але для тих, хто дивиться перший раз, ми з тобою таке пройшли. Е, Після того, як зіграли таке розкішне весілля, да, в заповідній зоні, там, де бігали оленятки, ми їх кормили просто з долоні, е, дуже красиво, все дорого, багато. І через вісім днів сталася одна подія, яка повністю, ну, змінила наше життя. Да, і через це, напевно, теж там переїзд і так далі. Розкажи, що це була за подія?
Да, подія була це аналізи.
Да.
От, де в мене...
Похід в лікарню.
Ну да, похід в лікарню, де в мене виявили онкологію.
Да.
От, і такий, якби, неутішительний <laughs> вирок був, діагноз, да.
Діагноз. Да. Слухай, я пам'ятаю, як е, виходила, коротше, та лікарка, ти там під наркозом, йому робили біопсію, йому дивились там причини і так далі. І вона, коротше, виходить, така сідає біля мене, бере мене за руку, і в неї такий, знаєш, такий погляд, і вона така: все, типу, погано. Я говорю: що погано? Вона: ну, типа, ми взяли біопсію, будемо робити аналізи, але то дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що онко, онкологія, типа пухлина. І на наступний день вона така каже мені в коридорі, поки ти там на всіх цих ка те, ем ер те, вона каже: ну, у вас, типа, два місяці залишилось, мені, типа, дуже шкода. І мене просто в хлам порвало. Я думала, я там, не знаю, свідомість втрачу п'ять разів в тому коридорі. Ну, що було далі? А як ти сприйняв свій діагноз? Чи одразу ти, м, повірив, що це таке? Бо, коротше, ти реально виходила заміж за спортивного, е, такого, знаєте, сильного чоловіка, і отак після вісім днів бабах, така новина. Я думаю, ну це сюр якийсь.
Ти ж бачиш, що воно, не знаю, всесвіт показує, що ми щось робимо не так.
Да.
Це ж теж ж треба зрозуміти, що я а, отримав за місяць до цього чи за два місяці відтермінування від армії, да, і те співпадіння не, не случайні, скажімо так.
Да, да. Да.
От, як я себе почував, і це ж дозволило нам, до речі, виїхати потім за кордон на лікування.
Да.
Це головна історія.
Так і є.
І насправді, як я себе почував, ну, звісно, спочатку це несприйняття того, що це відбувається.
Це то капець було, да?
От, чому світ проти мене, тобто це несправедливо, я стільки працював, стільки робив. Але потім, знаєш, оце є сприйняття, прощення, тобто всіх просив пробачення, от себе там прощав в першу чергу.
Да.
От, і це, напевно, знаєш, от Як от е, білий лист починаєш все спочатку, то всім попросив прощення, пробачення, роздав всі борги. От як ви, ви виконали скільки лишніх речей, дев'яносто відсотків ми ж все просто полишали і поїхали з пару чемоданчиками в Стамбул.
Да. Так і є.
І це насправді от було, думаю, таке дуже правильне рішення, яке очистило.
Ну, знаєш, я от на тебе так дивлюся, це, напевно, здається, що це типу так легко, Льоша вже розповідає, коли це все позаду, але насправді це було, ну, для мене, там прям, я не знаю, на дев'яносто вісім відсотків із ста це було важко, знаєш, два відсотки залишалось, щоб, щоб ножки тільки передвігати, <laughs> бо стан вообще просто був така плита бетонна.
Да.
І Льоша просто, да, от каже, що там прощення, він реально, що мені в тобі подобалось, що ти, ти і в бізнесі такий, ти коли лікувався, ти такий, так, все, що треба робити, там в лікарню, да, в лікарню, що треба робити, практики, давай практики, да, коли ти там робив ці практики, на те, щоб пробачити себе за всі ці історії, те, щоб пробачити там близьких, колишню дружину. Ну, тобто ми з тобою тоді вичищали повністю будь-яку образу, гнів, злість.
Да, так і є.
Ми з тобою багато чого робили, і активацію кундаліні, і розстановки робили, дивилися, да, яка лікарня, все робили.
Все робили.
Просто, друзі, не думайте, що це, знаєш, так в двох реченнях раз так і рік пройшов. Та то була, ну, насправді, це одне з найважчих іспитів в житті.
Ну, це зрозуміло.
Да. Окей, давай далі, давай далі. Ти спитаєш мене.
Давай.
А давай почекай, от така важлива тема, який висновок, да? От ми з тобою прийшли, коли лікарі там кажуть, там два місяці залишилось, коли...
Ну, дивись, висновок такий, що життя до цього мені показувало, перше, те, чим я ще займаюся, да, наставництвом. От, а те, чим я займався.
Да.
Мене до цього три роки життя повертало кожен рік. От у мене наче дежавю було, що постійно одне те саме, повертаюсь на одне те ж саме коло. І кудись мене життя повертало, і потім така пощочина дуже конкретна. Вся онкологія.
Ну, я б пінок сказала б це, а не пощочина.
Да, це пінок, пінок, типу, що дивися, ти точно, ми тобі вже типу, лагідно говорили, що ти не туди йдеш.
Да.
А от тобі пінок. Тобто це, коли щось з нами відбувається, не треба там жалітися, треба точно подивитися, що тобі це підказує, про що це тобі говорить, що ти робиш точно щось не те.
Угу.
Такі ситуації, вони точно дані для того, щоб щось зрозуміти.
Не те, щоб щось, а повністю переосмислити життя, да?
Все зрозуміти, да.
І скажи, е, скажи, от така історія, да? М, е, наскільки, які плюси от з цього все одно, от дивись, як воно там розвернулося в житті, Що ти отримав класного, позитивного з цього?
Ну, дивись, я би м, сказав, не почав би не з плюсів, я би почав з того, як взагалі вибиратися з таких історій.
Да.
Тобто головне, що мені допомогло, це розуміння, типу, для чого я живу, для чого мені жити.
Сенс життя.
Я... Сенс життя. І тут, якщо говорити по-простому, то есть треба згадати свої мрії. Тобто те, що мені, то, що я згадав, і те, ради, раді, раді чого, по-справжньому, не просто таке нав'язане, а справжнє.
Угу.
Да? От я, типу, хотів бути пілотом, я вже починав вчитися.
Да.
Я хотів бути капітаном корабля.
Да.
От ради цього, то я просто собі уявив, що я хочу там отримати цю ліцензію і плити на яхти по, по вздовж, скажімо, європейського узбережжя, і, і потім на літаку.
Друзі,
І це, це те, що тебе точно витягує.
користуючись моментом, я одразу скажу, що у нас є ще декілька місць на Сейшели, на яхт-бізнес-ретрит, де будемо поєднувати духовність, стосунки, де мій чоловік ліцензований вже на сьогоднішній день капітан корабля, шкіпер.
Шкіпер.
Да, я буду проводити практики, і разом це буде більше, ніж просто подорож. Це буде поглиблення стосунки, е, знайомство з новим собою, свобода, вітер, е, море, чаєчки, сонечко.
Подумати про головне. Про головне в житті, в бізнесі.
Да. Да. Окей, окей. Значить, які плюси ти отримав на сьогоднішній день? Давай, от після того, як ти вилікувався, все...
<clears throat>
Е...
Ну, я роблю головне те, що я займаюся тим, чим справді я, ну, скажімо так, знаєш, от є таке е, слово предназначення.
Да.
От, е, і зараз я роблю точно своє призначення. От я там по-справжньому зрозумів, а що в мене виходить добре. У мене добре виходить передавати свої знання, досвід другим людям.
Да.
І я від цього кайфую, ще від цього там заробляю гроші. От я зараз живу в тій країні, може не ідеальній країні, але в теплій країні хотів жити біля моря.
Угу.
Я хотів займатися чим тим хотів. Ходжу на яхтах, займаюся кайтсерфінгом з любим, з коханою дружиною. <laughs> Все.
Да. Ти щасливий?
Так.
Да? А чого не вистачає для щастя?
Мені?
Да.
Мені всього вистачає.
Как там, як там кажуть, знаєш, типа, мені ще для щастя один мільярд, будь ласка, доларів і сорок сім обнімашек і п'ять поцілуїв на день, да?
Це не <laughs> пойдет.
Нормально так підходить? Окей, поїхали далі. Питання від тебе. О, друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, е, можливо, хтось із вас зараз проходить важкий такий період в житті, можливо, комусь потрібна підтримка, і ви не знаєте, як з цього вибратись, да? Або, можливо, у вас колись таке було. Напишіть, як ви з цим справлялись і що допомогло конкретно вам. Добре? Дякую.
Давай я тебе спитаю про які у нас спільні хобі, що нас справжньому зближують.
А давай. Спільні хобі. Ну, у нас їх багато. У нас їх багато. За піцу по, по вихідним розповідати чи ні?
Обов'язково.
Да?
Е, Спільне хобі. Ми любимо е, з Олексієм е, в неділю, е, це домінго по-іспанськи, е, просто е, максимально лежати, їсти піцу і дивитись фільми. Це таке, знаєш, лайтове в нас спільне хобі. Всі інші хобі у нас такі драйвові. Це кайтсерфінг, це хайкінг, це у нас е, з тобою вже зараз, да? Як називається, яхти, да?
Яхтинг.
Яхти, катамарани, яхтинг.
Яхтинг. Яхтинг.
Да. Що у нас ще з тобою по спільним хобі? Ну, ми такі взагалі активні, ми любимо бігати з Олексієм, ми любимо займатися йогою. До речі, да? От скажи, будь ласка.
Ну, що у нас спільного? Дійсно, прогулянки разом, тобто кожен вечір ми гуляємо. В нас по можливості йога серед тижня два-три рази, да, коли у нас випадає можливість.
Да.
Разом дивимося фільми, серіали, займаємось спортом. Тобто у нас багато таких активних різних подій, <clears throat> де ми робимо це разом.
Та ми постійно з тобою десь гуляємо, тусуємось. Я інколи, знаєш, вже мрію, щоб трошки полежати. Друзі, реально, от скажіть, у вас, е, дівчата, у всіх такі активні чоловіки? Чи тільки, чи тільки це, це у мене таке? Напишіть в коментарях, актив...
Бачиш, тут же, тут же головне, для чого це питання для твоїх глядачок я хочу розкрити більше.
Да.
Тому в стосунках, тобто от багато там дівчат, то що я і чоловіків, в стосунках головне спільні цілі. Да?
Да.
Якщо там спрощувати, то спільні інтереси. Тобто навколо спільних цілей, спільних інтересів, коли ти рухаєшся в одному напрямку, простіше будувати гармонійні стосунки.
Да. Да.
Вам є про що говорити, вам є про що ділитися, чим обмінюватись. І це такі, не треба шукати якусь магію, довго ходити до психологів, психотерапевтів. Я не відговорюю, звісно.
Ні, ну тільки до мене можна ходити довго.
Да, але питання трошечки глибше, і воно лежить на поверхні всі ці відповіді.
Угу. Угу. Добре. Давай, наступне питання.
Да, будемо завершувати наступне моє і останнє питання. Яку пораду ти дала тим, хто тільки починає свої стосунки?
Е, з чоловіком, да, з партнером, якщо пораду як жінка.
Ну да.
Так, яку пораду? Ну, перше, обов'язково, найголовніше домовлятися про все на берегу. От я працюю просто з десятками, сотнями жінок, які заходять в стосунки, їх вже щось не влаштовує, а вони такі: ні, ну я боюсь йому сказати, боюсь його спугнуть. Або, знаєш, така історія, що ой, я його потім переділаю. Зараз я трошечки з ним там ще позустрічаюсь. Дівчата, ні. Ви вже е, на початку повинні чесним бути, відвертим і максимально відверто, чесно обговорювати. Бо якщо е, цього немає на початку, і ви можете собі ставити за цілі, наприклад, створення сім'ї, А чоловік просто може ставити собі за ціль приємний час проведення. Е, ресторани, поцілуйчики і пока-пока. Розумієте, про що я? Тому це, ну, треба прямо одразу. І те, що у вас є всередині, що ви відчуваєте, знаєте, вам ніколи не показалось, да? Те, що є всередині, то воно і дійсно так. А ти як гадаєш, от яку б ти пораду дав жінкам, які тільки входять в стосунки з чоловіком?
Я додам до того, що ти сказала, я з тобою погоджуюсь. Ем, Перш за все, знаєш, от, ем, я би розглядав от стосунки, це от, е, як систему, да? От в системі треба зрозуміти, там, які цілі в людини, і відверто про це спитати, якщо, щоб не було сюрпризу, що там чоловік не хоче дитину, да? А в, а в неї, а в неї є така ціль, тобто, чи є в тебе там цілі, там, дитина, чи за, е, покликати мене заміж, та-та-та, тобто все спочатку розпитати.
Кіндер-сюрприз. Да.
Потім, якщо ті цілі співпадають з твоїми, то не треба підстраюватись під чужі. Якщо вони там на більшу частину співпадають вам по дорозі, окей, рухаємося далі. Далі якісь правила треба ввести, там, а, що ми робимо, що ми не робимо. І відверто спитати, що я від тебе очікую, а що ти від мене очікуєш?
Да.
Тобто розказати про очікування, там, і це і про секс ми говоримо, і про те, якщо ти мене очікуєш як вдома, хозяйку, там, в різних, в різних, в різних іпостасіях. Все. Тобто є спільні цілі, є якісь правила, і є якийсь план, тобто для себе там вибудовувати, от опять же, це дисципліна.
Стратег, я ж кажу, стратег.
Да, дисципліна в стосунках, там, коли ми там снідаємо, коли ми там, веч-, там ритуали, опять же, тобто, що ми там кожен день гуляємо, чи не кожен, чи через день, спільні якісь заняття спортом, опять же, зближують.
Да. Да. Да.
Тобто далі просто по планчику якомусь рухаємося, коли відпочиваємо, скільки разів, як це від... Тобто такі якісь деталі, чим більше деталей проговорюєш, тим менше потім сюрпризи, і навпаки, ти можеш більше це розвивати, цю всю історію.
Так і є. Да. Обов'язково треба говорити, да?
Да.
Ніколи не думати, що партнер що знає, не додумувати. Обов'язково виходити в одну реальність, да?
Да.
Е, пристібатися до реальності і вже якось комунікувати. І ти сказав таке, що сім'я – це система. Це ж системні розстановки, друзі. Це те, чим я і займаюсь.
Welcome.
Бачите, мій чоловік вже такий стратег, він вже такий, так, тут система, тут так, тут так, тут так. Добре, добре. І давай тоді останнє питання.
Давай.
Останнє питання. Які у нас з тобою плани на майбутнє?
А які у нас плани на майбутнє?
О, які у нас плани? А я знаю, а тут люди не знають.
А ну, розкажи.
Які? Що ми плануємо? Давай.
Що ми плануємо? Пф, ми плануємо розвивати в, в Іспанії ретрит-центр. Тобто ми зараз його шукаємо. М, От, це не просто ретрит-центр, це простір, де ми живемо, де ми навчаємо, передаємо людям свої знання, досвід. М, От, е, потім це мандрівки, да, яхтинг, потім це спорт. Такі, такі наші плани, в принципі.
Я думала, ти про найближче розкажеш. Ну ладно, про найближче я розкажу.
Давай.
Значить, сьогодні у нас запис подкасту, потім виступ на фестивалі, потім у нас подорож Європою майже цілий місяць.
А, <clears throat> да, да, да,
Слідкуйте за нами, буде дуже цікаво. Просто це буде фантастична подорож. Ми... Це буде така дуже оригінальна, нестандартна, не готельна подорож. І у нас з тобою ще новий рік, і у нас з тобою ще Сейшели, а потім ще куча багато всього, тому у нас таке життя насичене.
да. Да.
Дякуючи, що є ніч, да?
Да.
Алкоголь ми не п'ємо, але водичку за це вип'ємо. Дякую, друзі, що були з нами. Слідкуйте. І тобі, коханий, дякую. Люблю тебе.
Всім пока.
Пока.